З нами головний тренер ЦСКА Київ команди. Вітаємо з першою офіційною грою, з першою офіційною перемогою. І хочемо знати враження від першої гри. Які ваші враження від першої гри? Як ви оціните гру команди, гру суперника?
Ну, по-перше, я дуже задоволений тим, що ми перемогли. Досить був напружений матч, дуже напружена була гра. Ми знали, з ким ми граємо, ми знали, що команда «Зміна» досить непогана, команда непоганого рівня, як для чемпіонату міста. Зараз вона омолодилася, раніше за команду «Зміна» грали, за дорослу команду грали гравці трошки старші. Зараз за них грають більш молодші футболісти, більш команда стала така зіграніша. Декілька було гравців старших, грав їхній головний тренер команди, граючий головний тренер команди грав всередині поля, а також виходив на заміну один із тренерів команди Антон Борисенко. Тому, як, так як ми і очікували, гра була досить напруженою. Ми, е, на відміну від тих матчів, які були у нас, контрольні ігри були перед офіційною, перед офіційною грою, ми виглядали краще, ніж в тих матчах. Ми грали дисципліновано, організовано. За рахунок цього, я рахую, ми перемогли в матчі за що дисциплінованих тактичних правильних речей, які виконували футболісти. Тобто я на це звертав увагу в першу чергу, щоб вони звернули увагу, і вони на це звернули увагу. Ми добились гарного результату, і вони виконали те, що, в принципі, ми домовлялися. Моментів було не досить багато, можливо, для глядачів гра була не така, так прямо таких досить багато, велика кількість моментів якихось там такого не було. Була досить напружена гра, боротьба на кожному клаптику поля. Ну, тобто, така як перша дебютна гра, вона вийшла, я ж кажу, дуже, як на мою думку, вона вийшла напружена, і вона, як на мою думку, ми закономірно перемогли, тому що по ходу матча там було декілька у нас гарних нагод для того, щоб реалізувати наші моменти, забити м'яч.
Вихід один на один був.
Вихід на один на один на початку гри. Тобто, ну, у суперника також було там декілька нагод, але у нас все-таки їх було більше. Тому я задоволений грою, не повністю на сто процентів, як на першу гру, так скажемо, я задоволений результатами, задоволений грою. У нас дуже багато ще роботи нам належить зробити, готуватися до наступних матчів. Я думаю, що ми будемо вдосконалювати свою гру. До нас ще додадуться футболісти, які були травмовані. Ми втратили декілька там футболістів, вони, я думаю, додадуться зараз в третьому, четвертому турі. У нас буде обойма більше гравців. І також тренувальні заняття у нас є. Я думаю, що за рахунок роботи, за рахунок розуміння гравців ще більше ми один одного будемо розуміти. розуміти, і у нас буде покращуватися і гра, і я думаю, результати будуть більш впевненіші.
Андрію, а кого б з команди своєї ви відзначили з гравців по першій грі? Хто добре зіграв, кого б ви відзначили?
Ну, ви знаєте, я б е, в першу чергу відзначив команду, тому що саме от команда, за рахунок саме командних дій, дій, от саме команда, я от з цим був задоволений. Індивідуально я не хотів би відзначати прям когось конкретно. Я от хотів би відзначити команду, що саме як команда от, зіграли всі непогано. І тренер суперників після гри сказав, що нам десь там повезло. Я рахую, що на це повезло ми напрацювали. Тобто от ми трошки більше хотіли, трошки більше терпіли, де треба було попрацювати без м'яча. Ми працювали без м'яча трошки більше, ніж суперник, намагалися, не дивлячись ні на що, що якщо ми там не володіємо м'ячем, гравці зазвичай якби опускають голову, засмучуються, що ну, не, не дуже хочуть працювати без м'яча. Але мої гравці все рівно не опускали руки, не опускали голову, терпіли. І я рахую, от саме от командні дії, розуміння гравців, те, що треба було робити.
Перенесли позитивний результат.
Да, принесли позитивний результат, і я б хотів би відмітити команду. А,
вісімдесят восьма хвилина стала вирішаючою в матчі. На вашу думку, пенальті було чи ні? Особисто я передивлявся кілька разів відео, я бачив, що, ну, на мою думку, було порушення правил.
звичайно, порушення правил було. Гравець, який заробив пенальті, Віталій Петрук, він підставився, як дуже грамотно підставився, да, підставився.
Петрук. Грамотно підставився.
І гравець, який порушував правила, там, ну, він навіть ніяких не було, не було ніяких, да, заперечень, він повністю погодився з цим, і навіть інші гравці ніяких не було заперечень.
Не заперечував. Не заперечував, так.
Тому я ж кажу, це якби пенальті, це якби так уже витекло із самої гри, я рахую. Ми могли забити із гри, наприклад, теж там наприкінці був пару було епізодів, коли можна було забивати, але там воротар суперників гарно зіграв, перевів м'яч, там здалеку були удари. Тобто все рівно, я думаю, десь було таке відчуття, що ми все рівно десь заб'ємо. Тому що я ж кажу, що це трошки-трошки, де нам кажуть повезло, я рахую, що ми на повезло напрацювали.
Так. вісімнадцятого вересня в неділю в нас другий тур, суперник буде команда «Арсенал Київ». У нас є кадрові проблеми в нашій команді перед цією грою чи немає?
Ну, у нас є кадрові проблеми, ще деякі, деякі, декілька гравців не повернулося до обойми основної, але ж у нас все-таки заявка не, там, не шістнадцять, не п'ятнадцять, у нас заявка тридцять футболістів зараз, тому кожен в тренувальному процесі, що мене дуже радує, в тренувальному процесі футболісти досить добре працюють, самовіддано стараються, намагаються, я ж кажу, виконувати все те, що від них я прошу. Тому я думаю, що ми замінимо їх і ніяким чином це не, не буде впливати на командні дії в майбутньому матчі. І тим більше ми команду «Арсенал» знаємо, ми з нею грали товариську зустріч якраз перед стартом чемпіонату. Досить гарна команда, теж молоді гравці. Тому, ну, я думаю, що теж буде непростий матч. У них буде гра в суботу в чемпіонаті Київської області, і я думаю, що там буде змішаний склад на нашу гру. Тобто вони не приїдуть там другим складом на нашу гру, вони будуть теж намагатися взяти реванш.
Навіть хай це товариська зустріч молоді була, да, була товариська зустріч.
Але це принципова гра буде.
Для нас це принципова гра, я думаю, і для них принципова гра буде. Тому буде цікавий матч. Тому я, користуючись нагодою, запрошую всіх відвідати цей матч. Він буде в неділю вісімнадцятого вересня о сімнадцятій годині. Тому я запрошую всіх на стадіон подивитися гру. Я думаю, буде непоганий матч. І ми сподіваємося, що ми до цієї гри добре підготуємося. Я сподіваюся, що ми отримаємо переможний результат. Ми все будемо робити для того, щоб перемогти в предстоящому матчі.
Андрію, дякуємо вам за невелике інтерв'ю. Команді перемоги, не тільки в другому турі, і гарних ігор. Вболівальників ще раз запрошуємо прийти вісімнадцятого вересня на сімнадцяту годину на території Київського університету будівельного буде, освіти п'ять. Вам перемог і дякуємо за гарну гру, яку ми побачили в першому турі. Дякуємо.
Взаємно дякую і далі будемо працювати, сподіватися на тільки на успіх в майбутньому. Дякую, до побачення.
Дякую. Дякую.